Уже лунають великодні дзвони, і пахне паска, вкрита рушником. Чекають свята люди й ікони, і перемоги в боротьбі зі злом. Весни цієї кожному нелегко, багато було горя, сліз і втрат. Хтось залишився, хтось уже далеко, не повернеться батько чийсь і брат. Але Великдень, свято Воскресіння, несе надію, світла торжество, ще запанують сонце і цвітіння, ще будуть радість, посмішки й тепло. Хай українці, де б не були в світі, почують рідний великодній дзвін і усвідомлять, треба далі жити, щоби підняти націю з руїн. Нехай всміхнуться мати й дитина, нехай не буде жодних більш тривог. Воскрес Христос, воскресне й Україна, бо знаю точно, з нами правда, з нами Бог.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес, і кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес, і Кожен підійме в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійме в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Для вас співав хор «Щедрик» будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Людмила Гетьманчук, солісти Марта Третяк та Олександра Романюк. Скільки б кілометрів зараз не розділяли родини, є дещо, що не знає меж. Це наша єдність, це наша віра в світле майбутнє, віра в Збройні Сили України і віра в кожного з нас. Зустрічайте танцювальний ансамбль сучасного танцю «Мрія» будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Леся Кравчук.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівші від Молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Як прекрасно сьогодні для вас виступають наші юні артисти. На жаль, їхнє безтурботне дитинство перервало страшне слово «війна». Але ми впевнені, що найближчим часом всі негаразди закінчаться і ми знову повернемось у щасливий, веселий та безтурботний час. Бог дав нам дитинство, і ніхто не може його забирати. А для вас співає солістка будинку дитячої та юнацької творчості Христина Дружко. Керівник Людмила Гетьманчук.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоб і я хочеш мала, радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині-сині. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, Наче сонце. Пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала. Пташка, пташечка моя, всі закрила, хай негода обмина твої крила. Прилітай ще не раз на мій концерт, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на мій концерт, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Та ще не раз на мій концерт, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Ми відзначаємо свято Великодня з непохитною вірою у нашу перемогу. Ми пройшли вже чималий шлях. Попереду чи не найважча з вершин. Ми подолаємо її і зустрінемо свій світанок, коли над усією нашою країною зійде сонце. Для вас співає солістка будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Молочник, керівник та концертмейстер Ігор Касько.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на Папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я хочу нагадати, що наша благодійна мистецька акція проходить на підтримку Збройних сил України. І зараз наші дітки будуть збирати кошти, аби допомогти нашим військовим. А всім присутнім у світле свято Воскресіння ми бажаємо сонячних днів, мирних ночей. Віримо, і Україна переможе. Зустрічайте! Танцювальний ансамбль сучасного танцю «Мрійки» будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Леся Кравчук.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
То встанемо всім людом, що більше не стріляли, то встанемо всім миром, що більше не вбивали, бо сонце в небі синім для всіх на світі світить. Давайте жити в мирі заради наших діток.